Топ п'ять найуспішніших українських ігор за продажами. П'яте місце – Сталкер: Тінь Чорнобиля. Легендарна гра серії, яка поклала початок жанру українського постапокаліпсису. Атмосфера зони, цікавий сюжет та унікальні аномалії. Усе це зробило гру культовою. За оцінками, продано понад чотири і п'ять мільйона копій. Четверте місце – Metro Last Light. Продовження Metro дві тисячі тридцять три стало ще більш видовищним і глибоким. Гра зберегла дух оригіналу, додавши масштабності та емоцій. Загальні продажі склали близько шість і п'ять мільйона копій. Третє місце – Сталкер два. Повернення легендарної серії після п'ятнадцятирічної паузи. Нереальна графіка, багатогранний сюжет, хардкорний геймплей і культова зона. За попередніми даними, гра вже розійшлася тиражем понад сім мільйонів копій. Друге місце – Metro Exodus. Третя частина подарувала фанатам епічну подорож на потязі Аврора через зруйновану країну. Гра стала ще цікавішою, більше крутих персонажів, нові механіки та різноманіття. Недарма продажі склали десять мільйонів копій. Перше місце – Metro дві тисячі тридцять три. Оригінал, який став класикою жанру постапокаліпсис. Ця гра варта кожної хвилини вашого часу. Крутий сюжет, унікальний світ метро та цікавий геймплей. За попередніми даними, продажі склали одинадцять мільйонів копій.